Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку військовослужбовець, речник міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm» і член Ради волонтерів при Міністерстві оборони України Михайло Макарук. Михайле, ну, по-перше, радий чути. Вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! І, пане Павле, користуючись нагодою, я хочу привітати опору нашої армії, її основу вчорашнім її святом. Це з Днем сержанта. Я вітаю всіх побратимів і посестер і нагадаю, наш лозунг, наш девіз – це «Роби, як я, повторюй за мною».
Роби, як я, повторюю за мною. У мене є одна, ну, не одна знайома сержантка, але оця конкретна одна, яка була скрипалькою в симфонічного оркестру, а в двадцять п'ятого лютого двадцять другого року пішла до військкомата. Це однокласниця мого сина, вони, власне, вдвох туди пішли. Ну, і стала бойовою медикинею. От, власне, вона є теж сержанткою, тепер уже старша сержантка. І, звісно, з вчорашнім днем її теж можна привітати. Дуже багато таких історій, вони насправді дуже щемливі. Сьогодні ще одна кругла дата, сьогодні тисячний день повномасштабного вторгнення. Розуміємо, що війна триває понад десять років, але наше суспільство, ну, воно якось з одного боку видається, що призвичаїлося уже до цієї війни, і в цьому призвичаєнні є як корисні речі, так і шкідливі речі. Ну і ми якось себе трошечки по-інакшому усвідомлюємо уже через тисячу днів після початку повномасштабного вторгнення. Окей, у нас є проблеми з мобілізацією, але у нас є і, в принципі, нормальна робота Сил оборони України. Як би ти описав прогрес українського суспільства і українського війська от за ці тисячу днів?
Ну, прогрес українського війська – це, він, знаєш, іде хвилями. Це, по-перше, ми стали лідерами в запровадженні нової техніки війни, використання нових тактичних, оперативних і навіть стратегічних прийомів. Другий момент, за тисячу війни можна сказати одне, що це нове, це добре забути старе в плані стратегічної, проведення стратегічних операцій. От Харківська наступальна операція цьому є класичним еталонним прикладом. Це ж є, ну, повторення операції Федерікус Третього рейху в свій час. А Ще один момент є те, що а, Збройні Сили України, вони є найбільш а, інтегрованими за, напевно, весь час української армії, одне з найбільш інтегрованих а, в плані оснащення і техніки серед країн навіть НАТО. Тобто ми використовуємо, навчаємося всьому, чому тільки можна. І Збройні Сили України змогли інтегрувати радянські системи в системи західного світу, військові, які зараз активно працюють і розбудовуються. Це, ну, надзвичайно великі плюси. Плюс ми виростили ту плеяду командирів, як оперативного, тактичного, так і стратегічного рівня, які вже на дев'яносто відсотків не знають, що таке радянська школа. І це, я вважаю, один з найбільших здобутків. Тому навіть при деяких діях про відходу військ у нас не стає питання зберегти техніку, у нас стає питання зберегти людей. І це, ви знаєте, це надзвичайно великий еволюційний крок. Щодо суспільства, суспільство зрозуміло на кінець, на тридцятий рік війни незалежності України, що в армію потрібно вкладати. Армію потрібно берегти і армію потрібно розвивати для того, щоб всі жили спокійно. Якщо раніше військовослужбовці, ще давайте казати відверто, в дев'яностих, на початку двохтисячних, це були професії, які нікому були не потрібні, і престиж армії був на рівні нуля, то зараз він виріс, і суспільство нарешті, я надію, зрозуміло, що цей престиж потрібно належним чином підтримувати і фінансувати в усіх планах. А суспільство почало дорослішати і почало розуміти, що за свої вчинки, за свої вибори потрібно буде тримати відповідь. І я маю надію, що після нашої перемоги вибори проходять будуть не на хвилях популізму, а на хвилях роздумів за свою країну і за майбутнє своїх дітей, оскільки, ну, вже просто іншого шляху немає. Ну і про суспільство. Суспільство, на жаль, на жаль, звикло до війни і, на жаль, воно звикло до тих жахіть, які ми бачимо щодня. Вчора це Суми, Одеса, сьогодні це Глухів і, на жаль, суспільство поділилося на два табори. Ті, одне суспільство – це люди, які стали
Або в зе ес у, або для зе ес у.
абсолютно все вірно, або для фронту, або для перемоги, а інші тихше води, і ми краще втічемо. І цей поділ я прогнозував ще два роки тому і кажу, що він буде тільки зростати. Найбільше викликом для суспільства буде повернення того мільйона, який зараз воює. І в плані навіть не для цього мільйона, який повернеться, а для тої інертної частини суспільства, яка звикла жити, не помічаючи війни. От їм буде найважче в цьому питанні.
Ну так, я пригадую навіть декілька випадків тут просто на київських вулицях, коли, ну, спочатку одна якась пані вирішила мене чомусь попередити, а, о, там стоять ТЦКшники і перевіряють документи. Я кажу, так це ж прекрасно, це ж підмога для нашого війська. Окей, пішов собі далі, все нормально. Друга частина, це вже коли у мене перевіряли документи, так, з документами все в порядку, і я подякував людям за роботу. Кажу, дякую за вашу роботу. І мені військовий каже, слухайте, ви перший, хто подякував, що, що не так, чому всі інші не так. Ну, для мене відповідь проста. Ті люди, які зараз виконують план мобілізації, по суті, збирають підкріплення, знаєте, підмогу для мого кіндера. Навіть суто, суто егоїстичних міркувань, я вважаю, що вони роблять правильну роботу. І от, власне, оцей поділ суспільства, я не думаю, що він аж такий критичний, але тим не менше з цим щось треба робити. Ви працюєте, InformNapalm постійно працює з інформацією. Можливо, можливо, аж надто сильно проти нас працюють російські іпсошники? Чи, чи в чому тут криються причини?
Ми програли інформаційний простір уже росіянам. Ну, відверто, ми програли інформаційний простір росіянам, причому свій внутрішній, і програємо зовнішній. Скільки в тих самих штатах, якщо ви думаєте, що всі так крепко занурені в війну в Україні, ні, там Тайвань, там Ближній Восток, а Україна десь колись аж а, позаду. І це є питання велике до роботи нашої дипломатії і насамперед до роботи тих, хто виїхав, у нашої так званої діаспори. Значить, вони прикладають мало зусиль. Це можемо констатувати факт. Росіяни активно граються в іпсохи, на, використовуючи місцевих ідіотів, проросійські медіа, які працюють і досі в Україні. Це відомий факт. Більш того, що представники цих проросійських медіа зараз по судам намагаються ганяти відомих блогерів військових та загалом військових. Це теж є фактом. І вони грають на цьому інформаційному полі, і тут я вбачаю конкретне допрацювання наших силових структур поліції, Служби безпеки України, ну і законодавчої гілки влади.
Окей, тепер про фактор виборів. Дуже багато в різних суспільствах, не лише в українському, було якогось такого, ну я не знаю, ледь не містичного чи магічного мислення, містичного очікування про те, що от зараз прийде Трамп і одразу настане перемир'я. Він сам, звісно, казав, що закінчить російсько-українську війну протягом двадцяти чотирьох годин, але я за цим бачу лише передвиборчу фразу. Але отак покладання сподівань на когось з-за кордону, на когось американського президента, на якогось, да? Ну це, це теж трошечки наївна позиція, і вона не всюди в'яжеться з тим, що українське суспільство дорослішає. Можливо, західним суспільствам немає такої потреби дорослішати, але ну нам так точно треба, що ми про це маємо думати.
Ну, то, що рости треба розумово. Нас спочатку всі шукали вундервафлі, яка все змінить на фронті. Ох, будуть леопарди, все, ми победили. Ох, будуть еф шістнадцять, все, ми победили. Ні. Прийде Трамп, ми сразу победили. Ні, так не буде. Перемога – це важкий шлях, який треба вкалувати щодня на нього всім. І оці от відверті сподівання на якогось варяга, який прийде і все змінить, такого теж не буде. Всі мають зрозуміти одну просту річ, що Трамп – президент Сполучених Штатів. І в рамках України він буде діяти в рамках інтересів виключно Сполучених Штатів Америки. Це і, можливо, її союзників, яких вони ще переглянуть. Тому а, ще один момент, те, що я слабо вірю в те, що Трамп зможе зупинити цю війну від слова загалом. Тобто, ви розумієте, може бути такий випадок, що у нас будуть, Трамп посадить там українську, російську сторону за переговорний стіл, ці переговори можуть тривати вічно, але війна буде далі продовжуватися. Але будуть тривати переговори. Ніхто ж не відкидає такий варіант з розвитку подій.
Ну, ми не можемо його відкидати, тому що він виглядає доволі реалістично.
Ну, абсолютно вірно. Тому, е- як казав відомий український класик, терпи, терпець тебе шліфує.
Окей, тепер про фактор того, як міняються настрої в російському суспільстві, Курська операція Сил оборони України, ну і, власне, те, що там відбувається. Уже якісь люди е, записують там голосом Левітана, це, значить, такий напівжарт, але там схоже, справді, по нотках звернення до Путіна про те, що от їм не подобається те, як виглядає ситуація у Курській області. Фактор Курської операції і оці всі історії, ну, про які зараз пишуть, що нібито Путін категорично наказав до двадцятого січня звільнити всі ті території, які на Курщині контролюють сили оборони країни. Що нам думати про вплив якраз війни на, на суспільство держави-агресора?
А воно ж впливає доволі активно. Гроби. Гроби, які ми теж відслідковуємо, які приходять, навіть офіційні гроби, вони вражають. А в деяких містах нормою є, що кількість загиблих від загального проценту населення складає півтора відсотки. Це дуже багато. Ну, це відверто дуже багато. А, ну, економічні процеси, вони все вкладають в армію, росте інфляція. Саме тому масло купити неможливо. Ну, там уже в Росії. Іншим моментом є суспільне невдоволення, оскільки це все призводить до того, що кум, брат, сват, зять вертаються каліками, інвалідами. І найбільший резонанс, те, що мене дуже радує, вони виплекали нову еліту. Нову еліту, яка приїжджає, знову гвалтує, вбиває, йде в тюрму, щоб знову піти на фронт. Це так звані вагнерівці, колишні зеки. І це, ну, просто чудово, і дивлячись на те, що як це все розвивається, я бажаю Росії скорішого колапсу.
А там справді ж може настати ситуація, яка настала в Радянському Союзі після виходу радянських військ з Афганістана, коли основним, основним звертанням до оцих ветеранів було «я вас туди не посилав» або «я вас туди не посилала». Да? От росіяни зараз, в принципі, в ту сторону йдуть, але чи, чи настільки це може спричинити, чи там повпливати на фактор колапсування російської нинішньої імперії?
Я думаю, скоріше буде впливати фактор винищення малих етнічних груп та етнічних інших груп в Росії, таких як татари, народи Кавказу, удмурти, якути тощо, оскільки невдоволення росте. Розумієте, ці росіянці в Росії – це вже є етнічна меншість. І вони загалом там є в вигляді ролі терпіл. Тобто, ну, кого угнітають в російській армії? Виключно русських. Да? А, там тувінці ми слідкували факти, що лупашили і робили дідовщину. Народи Кавказу, якути, удмурти. Але росіяни не є таким, знаєте, провайдером, як там сказали, титульної нації, яка може щось дозволити. Аналогічно, злочини, зокрема гвалтування, в більшості скоюються проти російського населення, а не якогось іншого. Тобто росіяни – це терпіли, які будуть мовчати. Але от інші народи мовчати не будуть. І те, що суспільне невдоволення зростає, ви згадайте бунти в Махачкалі хоча б. Так? А, не зрозуміло, звідки проведення контртерористичних операцій на території Дагестану чи Чечні, коли то там колону силовиків розстріляють, то там. Тобто невдоволення росте. І я вважаю, що на фоні подальших економічних процесів воно буде тільки зростати ще більше.
Етнічний фактор ми не можемо виключати, але ну от з того, що я чув від багатьох своїх співрозмовників, тут у ефірах навіть людей з експертними знаннями, вони зараз припускають, що, наприклад, Кадиров буде біля себе утримувати свою армію, тому що він її тримає не для того, щоб вони справді, ці вояки, вмирали на фронтах десь в Україні або у Курській області. Це йому треба для захисту своїх, ну, по суті, феодальних інтересів. І от навіть серед народів Кавказу, ну є ж, ну, типу, народи першого сорту і народи другого, третього сорту. От на ці речі якось можна додатково впливати, тому що якщо вставляти якісь шпильки в ті місця, де відбуваються вже розломи, то це, то це дозволяє з ними, з ними працювати. Власне, так само, як росіяни шукають будь-які лінії розлому в українському суспільстві і тільки їх намагаються поглибити, їх намагаються підсвітити. Дзеркально ми можемо діяти?
Я вам скажу, що навіть це і не потрібно, вони самі чудово справляються. А от що нам потрібно, це працювати з малими народами.
З Ідель-Уралом, з якутами, удмуртами, з іншими, для того, щоб, розумієте, з малими народами легше працювати, національну свідомість легше підняти. І, в принципі, цим працюють доволі активно, як і волонтерські рухи, так і українці. І це вірне рішення. А плюс, давайте не будемо забувати про релігійну складову. Християни в Росії вже меншість. Росія стає повноцінною мусульманською країною. За рахунок винищення російського населення активно йде приток жителів Середньої Азії. Це в більшості це узбеки, таджики, киргизи, які зовсім не є православними. Інший момент, ви можете просто, ми на окупованих територіях тієї ж самої Курщини просто бачили списки міліціонерів їхніх та, ну, знаєте, школярів. То там о, слов'янське по батькові це дуже-дуже великий такий, ну, може бути, Сідоров Марат, там, наприклад, Усуєвич, як ми бачили, ну, Сідоров, да? Ну, він Марат Усуєвич. Ну, до слов'янського воно не має нічого відносно. Особливо це видно по силовим органам, особливо по поліції, насичення от якраз не російського населення.
Ясненько, ясненько, це теж фактор, який будемо тримати на увазі. Дуже дякую за те, що підключився до ефіру. Отож, з нами на зв'язку, нагадаю, був військовослужбовець і речник міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm», а також член Ради волонтерів при Міністерстві оборони України Михайло Макарук.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.